Друзі, всім привіт! Сьогодні п'яте лютого. Е, Вже почали масово різати тюльпани чотирнадцятого лютого. Е, Були морози, але знаєте, морози були хоч і по двадцять два градуси, але головне, що не було вітру. І ці морози навіть, я вам скажу, легше перенеслись, чим мінус десять з вітром. Е, Якось так, по дровах е, був такий момент, коли якраз в ці пікові морози у нас просто не було дров. І нам приходилось їхати, різати там вальожник, вербу якусь, яка горіла як сірники. Але це все ми пережили. Ось вже отримали нашу машину, акація, хоч і метровки, але яка різниця? Головне, що у нас дрова є. Сьогодні ніби повинні ще одну машину привезти. А бачите, як буває, домовляєшся з, з дровами, так складно зараз. Ти якось домовляєшся, а тобі їх просто не везуть. То те, то все, то, то треба почекати, кажуть потім одну, один час, одну дату. І в итоге ніхто тобі нічого не привозить. Якось так. Ну, тепер заздалегідь треба обов'язково заготавлювати е, дрова. Бачите, як в цьому році аномальна зима. Хоча до цього якось дрова ті ми заготавлювали, я постійно заготавлював ще злітку, але в цьому році скільки було витрат на все, і стройка, і котельня нова, і оборудовання нове, і теплиця нова, що я максимально відтягував, бо не було коштів на це все. І ось бачите, такий вийшов ми, ну, пузир, який лопнув, <laughs> і просто немає дров. Але нічого, на наступний рік, я думаю, що все буде нормально. Цей рік відпрацюємо, і на наступний рік вже буде зовсім інша підготовочка. Тут ми ось ріжемо, ось пішов уже у нас тюльпанчик. Сісі, це Тайбуц, це Jumbo Pink, Jumbo Pink. Ну, це ми так накриваємо, у нас пристроєчка, тут морозу немає, але на всяк випадок ми, бачите, ось прикриваємо, щоб тюльпан, не дай Бог, не померз. Тут у нас також, що це у нас? Сісішка. Цей колір ні з чим не спутаєш, а гарний колір. Так, це у нас Альбатрос. Непоганий тюльпан, мені подобається. Хоча з білими зазвичай є свої нюанси. Так, зайдемо в теплицю, покажу, як у нас тут, бо давненько нічого не знімав. Багато роботи, багато торгівлі роздрібної у нас. Е, їжу в Черкаси там через день. Е, так, поїхали. Нордкеп уже майже зрізали. Нордкеп, висота в нього, ну, майже п'ятдесят сантиметрів.
Тюльпан гарний. Так, з приводу фокстротів. Фокстроти, на жаль, якось в цьому році вони дійсно короткі. Хоча він сам по собі короткуватий тюльпан, але в цьому році він ще короткий і він взагалі не вийшов. От бачите, він тридцять сантиметрів. Е, який вихід із положення ми знайшли? У нас сторінка є в інстаграмі, ми займаємося е, роздрібною торговлею. І у нас квіти коштують шістдесят гривень за одну квітку, шістдесят шістдесят п'ять, в залежності, чи це звичайний сорт, чи це піоновидний сорт. Продаємо ми виключно пачками. Пачки по двадцять п'ять штук. Тобто, як виробники, ми просто не розпиляємося, ми не ділимо, там, хто хоче п'ять штук, хто хоче п'ятнадцять, ми продаємо виключно двадцять п'ять. Хоч хочеш ти п'ятдесят одну, тобі потрібно взяти дві пачки, і це буде п'ятдесят. Хочеш ти дев'ятнадцять, тобі треба взяти двадцять п'ять. От така у нас логіка, так ми е, працюємо. Е, дивіться, і не кожен може дозволити собі купити букет за півтори тисячі гривень. В цьому випадку ми прийшли до того, що ми зробимо знижку на ці коротенькі тюльпани. Ми їх продаємо по дев'ятсот гривень за пачку. Тобто двадцять п'ять штук за дев'ятсот гривень виходить. І знаєте, ми знайшли знову ж таки своїх покупців на ці тюльпани. Хоча спочатку я так розхвилювався, думаю, блін, ну дві тисячі штук якось не вийшло тюльпана короткого, ну якось багато, блін. Думаю, блін, ну це прилип, так сказати. Але ні, ми знайшли вихід е, з положення, плюс ще додатково е, ті оптовики, які у нас замовляли цей тюльпан Фокстрот, я з ними домовився, говорю, я їм сразу сказав, говорю, так і так, Фокстрот короткий, не вийде. Ми або заміняємо на інший сорт, або ми вам даємо знижку, тобто він буде не тридцять сім гривень, ми його віддаємо по двадцять п'ять гривень. Деякі согласились, деякі сказали, давайте везіть, будемо вас виручати, тобто ввійшли в положення, а деякі відмовились. Тобто, ну, але проблем немає, ми його реалізовуємо. Так, давайте далі. Зараз лінієчку свою достану, рулеточку. Це у нас сорт Авангард. Авангард. Ріжемо потрошечки від батареї. Так, ну, з тридцять сім сантиметрів. Ну, сороковочка буде. Ми за висотою не женимося, нам по шістдесят сантиметрів не треба. Нам навіть деякі наші е, покупці кажуть, ну, оптові покупці, що я їм привіз, знаєте що, зі Збуц та й буц минулому році. Вони кажуть, ой, тільки давай не треба нам таку висоту. Тобто їм не треба висота, і вони навіть цей фокстрот беруть і радіють. Так, це у нас Ямбо Пінк.
Ямбо Пінк у нас. Ось бачите, він сорок п'ять сантиметрів. Хоча наверху у нас був якийсь ящик. Ми, знаєте, яку я помилку зробив в цьому році? Ніколи не женіть вісімнадцять-двадцять градусів температуру тюльпану. Це дуже плачевно скажеться. Це буде короткий тюльпан, він не встигне витягнутися, тому оптимальна температура дванадцять-п'ятнадцять градусів. Більше не потрібно. дванадцять градусів у вас буде класний, гарний тюльпан. вісімнадцять-двадцять у вас буде короткий, неякісний тюльпан. Це я перевірив в цьому році трішечки на своєму досвіді, вже температуру понизив і вже тюльпан йде класно. Тобто сам даже цей Ямбо Пінк, він ось тут іде сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, зверху був ящик, в якому тут температура дванадцять градусів, тут була температура вісімнадцять-двадцять і ну, такий він був коротковатий. І ще одне, коли у вас починають зацвітати тюльпани, перші тюльпани зазвичай коротші, і вони виростають або тут з боку ящиків, там е, коренева система така собі, тому що тут постійно йде. Ну, тут немає куди корню діватися, і він там якось і сухо, і немає корню куди дітися, і він, розвиток в нього не дуже виходить. Ямбо Пінк ми почти зрізали. Тут у нас, бачите, <laughs> навіть лілії ростуть. <laughs> Буває і таке. Пахне на всю теплицю, тільки ще звідти заходимо, вже відчуваємо цей е, запах. Так, давайте подивимось ще спочатку на гідропоніку. Гідропоніку ми вже деякі сорти зрізали. Гідропоніка, до речі, рюшка на гідропоніці краще, ніж на цьому, на тирсі, на звичайному ящику. У нього і лист якийсь яскравіший, і сама структура гарніша, і ножка товстіша. Не знаю, з чим це пов'язано, але якось так. Всі інші тюльпани нам трішечки більше подобаються все ж таки на тирсі. Ларго ми майже весь зрізали. Ну, не майже, його вже немає. Бачите, тільки на гідропоніки там він знизу, там прохолодніше, десять-дванадцять градусів, то він ще там доцвітає. А зверху тут був ларго, його висота гарна, сорок-сорок п'ять сантиметрів, доходить до сорока п'яти. Ми його вже повністю зрізали. Гарний дуже сорт в цьому році набрав у нас велику популярність. У нього у нас відразу розкупили все. Те, що міг на роздріб віддати, вже зразу віддав. віддав. Дивіться, які у нас грибочки, до речі, в тирсі.
А ну признавайтесь, у всіх такі є, чи тільки в мене такі? Їх багатенько, але ніби ні на що вони не впливають. Так, сорт Габріела на чотирнадцяте не встигає, був на нижньому ярусі, бачите, приходиться тасувати як колоду карт. Ці всі ящики тягаєш туди-сюди, туди-сюди, блін, трішечки надоїдає, але що поробиш, треба встигати, є замовлення. Люди ж треба, хочуть отримати свої замовлення, які замовляли, але не завжди виходить так, як хочеться. Тим паче в цю аномальну зиму трішечки важкувато все це зробити. Висота двадцять вісім сантиметрів. Так, тут у нас сорт Альбатрос. От Альбатрос, я не знаю, ну він росте отак, отак, вверх-вниз, вверх-вниз, тобто, ну, максимально нерівно, максимально довго. Ми його вже ріжемо, мабуть, два тижні, і <laughs> як ви можете бачити, ми його ще навіть не дорізали до кінця. Один появляється, ми його зрізаємо, цей завтра цей появиться, якось так він вискакує, незрозуміло. Висота. Висота його так само різна, дивіться. Ну, опа. п'ятдесят сантиметрів. Гарний тюльпан. Там, бачите, прийшлося Strong Club уже наверх ставити. Тобто кілішуємо ці ящики як можемо. Тут у нас Елісон Бредлі, щоб ви розуміли. Елісон Бредлі, Double Price, вони у нас кожен рік. Ну, ми ж на чотирнадцяте вирощували, я до цього вирощував тільки на другому ярусі. В цьому році ж задіяв і перший ярус. І зазвичай Елісон Бредлі і е, Double Price вискакували, ну просто так, по щелчку пальця. В цьому році, ну от уже сьогодні п'яте лютого, щоб ви розуміли, Елісон Бредлі встигає. Ми його зріжемо, це сто відсотків, він знизу дуже гарний, він, висота його зараз подивимося, самого високого сорок сантиметрів. Нормальна висота для чотирнадцятого лютого, проблем немає. Сорт гарний, класичний вже для нас. Double Price. От Double Price ми боїмося, хвилюємося, не встигає. Висота його тридцять чотири сантиметри. Нам в понеділок вже треба відправляти одне замовлення таке немаленьке. І трішечки хвилюємося, тому що новий клієнт і нормальне замовлення, і треба його виконати максимально, як людина забажала. Вчора також грався з цим Double Price, знизу переставляв його наверх. Це така, блін, складна робота, щоб він просто встиг. Ну от дивлюсь, вже Е, набирають окрас бутони. Надіюсь, він встигне. тридцять сім сантиметрів. Буду, мабуть, сьогодні, знаєте, що робити? Буду відпаювати їх теплою водичкою, наливати. Так, сорт Рюшка так само. Ми його вже <laughs> два тижні ріжемо. Колір прикольний, людям подобається. Мені не дуже подобається бутон його. Мені, я люблю складений бутон, а він такий, бачите, не встиг вилізти, вже розложився. Висота сорок два сантиметра, нормально. Так, тайбуц. Тайбуц, висота, як завжди, бляха, під шістдесят сантиметрів. Ну це дуже багато, ну не треба він такий, але нічого з цим не зробиш. Тюльпан користується попитом. Класний тюльпан, класний колір. Ми його вже теж почали зрізати. Ще в минулому році, опять-таки, він у нас вилетів дуже швидко. В цьому році якось він довгенько сидить. А, ще забув сказати, він некрозний. Ну, наші партнери сказали, <laughs> що це нормально. Це некроз на тайбуці, це норма. Так, Strong Love. Хвилююсь, що не встигне, теж буду сьогодні тепленькою водичкою. Ось з'являються перші бутони. тридцять шість сантиметрів. Думаю, до сорока п'яти він буде. Далі, ну там Red Foxtrot уже майже дорізали. Тут далі в нас, що це у нас, тайм-аут. тридцять шість сантиметрів. Також бутони вже з'являються. Також буде сорок-сорок п'ять, я думаю, сантиметрів. Це нормальна висота для чотирнадцятого лютого, з урахуванням того, що охолодження проходить менше. Так, ну це наш красавець сі сі. сі сі дуже класний сорт, ми його полюбляємо. Дорогий, звісно, але що зробиш? Так, висота сорок два сантиметри. Ну, тобто також буде до сорока п'яти-п'ятдесяти сантиметрів. Тут у нас ще один сорт, який у нас не встигає, це сорт Колумбус. Був він також знизу, тепер зверху, але якщо чотирнадцятого хоч зацвіте один, одна штука, то буде <laughs> чудово. тридцять два сантиметри його висота. І тут у нас сорт всіми любимий, це у нас Дрімер.
Також чекаємо його на понеділок, треба зрі- <laughs> зрізати. Буду теж, мабуть, тепленькою водичкою сьогодні давати. Ну, дрімер, знаєте, дрімер, дрімер. сорок п'ять сантиметрів. Гарний сорт, гарний офігенський колір. Ну, всі знають, що за тюльпан Дрімер. Це топовий тюльпанчик, за яким всі женуться. А, пітушки. Це кабана. Кабана у нас зараз тридцять сантиметрів. Нічого про неї казати не буду. Росте собі та й росте. Будемо надіятися, що також встигне. Так, друзі, е, на цьому все. Ну, ще хотів би підмітити таку одну річ. Е, В цьому році у нас зламалося реле в теплиці, е, в другій, в новій. У нас там іде двойна плівка з надувом, і хотів би застережити всіх інших людей, у кого є плівка е, з надувом, е, щоб мали з собою в запасі хоча б одне реле. Е, Був, пам'ятаєте, дощ цей лідяний, і у нас якраз в цей час е, зламалося реле. І в чому його прикол, що просіла плівка і вийшло сонце е, днем і порізало нам плівку. Начав, начав лід з'їжджати по плівці, вона була прогнута і порізав нам там плі- е, лід плівку. Тому майте на увазі, е, майте в запасі хоча б одне реле сто відсотків, щоб у вас було зразу чим замінити, щоб плівка не було такого, що вона була без надува, бо останеться порізана. Це хорошо, що там можна було дотягнутися до нього, ми його заклеїли. Зараз плюс-мінус нормально працює. Хоча там іще один є поріз, але ми до нього не достаємо, але він не такий значний. А там е, то був такий сантиметрів тридцять поріз, і плівка працювала, хвилину робила, хвилину відпочивала і не встигала накачувати, щоб ви розуміли. Хоча при нормальній роботі було п'ять хвилин вона стояла, шість хвилин стояла, тридцять секунд працювала. Зараз стоїть п'ять хвилин, хвилину працює. Тобто все рівно там дирочка впливає на це все порісти, але все ж таки стало краще. І ще хотів би сказати про виконавця нашої теплиці, це Екотек. Е, Вони молодці, я їм написав, говорю, так, так і так біда, говорю, чи є якась гарантія на це реле. Ось зараз його покажу. Вони кажуть, е, гарантія є, але якщо був е, перенавантаження по напругі і він згорів, то ніхто гарантійний случай, е, ніхто не міняє вам його.